Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 27. У холодний осінній день Люмен курив на даху школи, милуючись видом на сквер через дорогу. Він був в одній лише шкільній формі, але не зважав на холод. Дах огороджував величезний паркан, щоб ніхто не міг зістрибнути з нього. Люмен був певний, що адміністрація школи поставила огорожу лише для того, щоб самогубства школярів не псували їм репутацію. Якби вони справді турбувались про їх життя, Люмену не довелось би вчитися бойовим мистецтвам, щоб розбиратися зі шкільними хуліганами самостійно. Вже скоро він докурив. Холод пробирався під форму, але Люмен не зважав. Якщо захворіє, так навіть краще. Можна буде не ходити в школу. Він стиснув долоню у кулак і погасив цигарку об неї. Боляче, але біль приносить незначне полегшення. Цікаво, чи помітить мати, що з його руками щось не так. Люмен посміхнувся. Які дурниці, звісно, не помітить. Менге! Вейсюе непомітно підійшов і став поруч з ним. Його великі карі очі дивились на нього співчутливо. Чого тобі? Люмен не знав, що хотів почути. Що завгодно, крім фальшивого співчуття. Вейсюе взяв його за обпечену руку. Крижаний дотик переглушив біль від опіку. Чому ти це робиш? Люмен розтягнув губи у зухвалу посмішку. Я божевільний. Вейсюе насупився. Можна бути божевільним різними способами. Я просто люблю біль. Я мазохіст, розумієш? Вейсюе витягнув цигарку з його руки, поки Люмен втратив пильність, і викинув її через паркан. Дурень ти, а не мазохіст. Люмен у відповідь засміявся, але знав, що Вейсюе правий. Друг теж вийшов на дах в одній лише формі і тепер ледь помітно тремтів. Люмен підійшов і вхопив його в міцні обійми. Холодно? Менге зараз зігріє. Вейсюе, якого притисли до плеча, ображено бубонів.
Що ти робиш? Але він не виривався і дозволив себе відігріти. До класу вони повернулись разом. Вейсюе був єдиним, кого Люмен міг назвати своїм другом. Його поява у школі, де Люмена ненавидять всі без виключення, стала для нього променем світла у темряві. Прив'язатись до Вейсюе було занадто просто. Обіймати його і турбуватись про нього було занадто приємно. Годинами чекати відповіді на свої смски було боляче. Слухати про те, з якою дівчиною Вейсюе хотів би зустрічатися, дратувало. Ловити його за довгими поглядами на симпатичних однокласниць було нестерпно. Люмен не одразу задумався про те, що з ним відбувається. Лише на зимніх канікулах він помітив, що з ним щось не так, коли Вейсюе не відповідав на дзвінки декілька днів, і від цього хотілося лізти на стіну. Люмен тоді сів на ліжко, опираючись на стіну, і обійняв коліна. Перед очима майоріли десятки спогадів про Вейсюе, і хороших, і поганих. Серце водночас наповнювалося і теплом, і болем. Перед очима знову встала картина того, як друг торкається його руки, обпеченої цигаркою, а потім, як він спитав у Вейсюе, чи хоче він стати його другом, і він усміхнувся у відповідь. О, ні! О, ні! О, ні! Я кохаю його. Люмену хотілось плакати. Люмен прокинувся зі сльозами на очах. За вікном стояла сонячна погода. Він сів на ліжку і виглянув на вулицю. З його вікна якраз було видно сад. Люмен дивився на різнобарвні осінні квіти, і смуток потроху відступав. Минуле життя і теперішнє у його голові якимось чином складалося в єдину картину, наче це не два різних життя, а перша та друга частина серії книг з одним головним героєм. Після того, що він згадав, перед Люменом постало логічне питання: чи закоханий я у Вейцяня? Він мав би про це подумати, але не хотів. Спочатку Люмен хотів підготувати план того, що буде робити зі своїми почуттями, якщо у Вейцяня він все-таки закоханий. Цим він зайнявся одразу. Які в мене варіанти? Варіант перший – розчавити ці почуття і змусити себе його розлюбити. Варіант третій Так, чому третій? Я ще не придумав другий. Варіант другий. Поки він думав, у палату зайшов Джвей Дічу. Сяо Юне, добрий ранок! Джвей Дічу приніс йому тацю з їжею та чаєм і поставив її на столик. Нічого не болить. Тільки зараз Люмен згадав про укус пекельного пса. Він опустив погляд на свою ногу. Начебто ні. Друг взяв стільчик та сів поруч. Вейцянь вчора дуже рознервувався, і в нього сталося відхилення ці. Ми його відправили відпочивати. Люмен так злякався, що ледь не впав з ліжка. З ним все добре? Не хвилюйся, він в порядку, але його зараз не можна нікому бачити, крім медиків. Тобі доведеться почекати, поки його випустять. Люмен тихо зітхнув. Джвей Дічу мило усміхнувся йому та ніжно обійняв. Чого сумуєш, сонце? Ви обидва зовсім скоро одужаєте і навіть зможете частіше бачитись, бо Вейцянь стане стратегом. Хіба мало приводів для радості? У його обіймах Люмен розслабився. Він обійняв друга у відповідь, і той став гладити його по спині. Ти правий, я постараюсь не сумувати. Джвей Дічу тим часом пояснив. Тобі ще треба полежати тут день чи два, щоб рана не відкрилась. Люмен пожартував. І ти будеш мене весь цей час доглядати? Друг абсолютно серйозно відповів. Так, як я можу залишити Сяо Юня одного? До обличчя Люмена прилила кров. Він очікував яку завгодно відповідь, тільки не таку. Джвей Дічу справді дотримався своєї обіцянки і весь день особисто доглядав за ним. Крім нього, більше ніхто не заходив. Після обіду він прийшов змінити бинти на нозі Люмена. Джвей Дічу робив свою справу мовчки, навіть не говорив з ним, поки знімав бинти, промивав рану і накладав нові. Тому Люмен зовсім не очікував, що друг стане лоскотати його ногу. Ахаха! Його нога сіпнулась і випадково вдарила нещасливого Джвей Дічу по голові. Ай!
Хлопець потер свій лоб. Добре, не буду лоскотати. Люмен почервонів від сорому. Вибач, я ж не пробив тобі череп. Джвей Дзічу усміхнувся. Ні, ні, я все-таки Яо. Що зі мною може статися? Поболить трошки і все. Люмену все одно здалося, що друг образився на нього, тому він ще якийсь час обіймав його та вибачався. Наступного дня Люмена вже виписали з лікарні, але попросили ще декілька днів не займатися фізичними вправами. Пані Сюе також попередила, що його цього тижня викличуть на процедуру очищення. Точну дату і час поки не називала. Йдучи до виходу з лікарні, Люмен думав про те, що ж це таке та процедура очищення, бо забув спитати у медиків. Система несподівано обізвалась. Процедура очищення виводить з тіла заклинателя темну ці. Вона неприємна, може навіть бути болючою. Також віряни інших релігій можуть використовувати її як метод очиститись від гріхів. Ефективність такого очищення від гріхів не доведена, але для глибоко віруючих вона, можливо, має терапевтичний ефект. Система рідко давала йому так багато інформації про щось. Люмен хотів було поставити ще декілька питань, але зустрів по дорозі якогось старшого учня, і система одразу вимкнулась. Люмен вийшов на вулицю і побачив, що біля входу до нього вже чекають близнюки Кан і якийсь дуже високий хлопець у солдатській формі. Цей хлопець був, мабуть, лише трошки нижчий за генерала, а вище генерала тільки дерева і будівлі. Привіт! Люмен, кульгаючи, підійшов до друзів. А хто це з вами? Канжень, склавши руки на грудях, кинув косий погляд на високого хлопця. Це Яньжи. Він почув, що ти був у лікарні і нав'язався з нами тебе провідати. Це його хлопець, додав Канцін. Яньджи добродушно усміхався. Я можу тебе понести, якщо нога заболить. Люмен кивнув. Добре, але я поки що в порядку. Потім він спитав: А куди ми йдемо? Канцін поставив зустрічне запитання. Ти хочеш гуляти?
Хочу, але куди? Канцін запропонував піти у ліс збирати гриби, ягоди та трави. Люмен нервово розсміявся. В ліс? Точно? Канцін його заспокоїв. Ми не будемо виходити за територію ордену. Вони всі разом пішли у ліс. Дорогою Янджи постійно з усіма балакав, не замовкаючи, наче боїться тиші. Люмен іноді доєднувався до розмови, але частіше слухав. Поруч з друзями він не відчував потреби виснажувати себе у намаганні розважати інших. Через якийсь час прогулянки лісом хлопці вийшли на сонячну галявину. Хочете полежати? Запропонував Янджи. Люмен вийшов на галявину і примружився від яскравого сонця. Трава, серед якої подекуди росли яскраві квіти, здавалась м'якою. Чому б ні? Відповів він. Близнюки теж були не проти, і хлопці вляглися на траву. Янджи та Канжень лягли поряд, а Люмен влаштувався під боком Янджи, бо той був великий та теплий, наче пічка. Канцін приліг поруч з Люменом. Вони розляглися на траві, мов ліниві коти. Всі мовчали, розніжені сонячним теплом. Очі Люмена заплющувалися, але він боровся зі сном. Люмен позіхнув і спитав: Поговоримо про щось? Канцін від нього заразився і позіхнув теж. Про що? Розкажіть про своє минуле. Мені лінь, пробурмотів Канжень. Відповідати довелось його брату. Ми з ним були з вулиць, крали, щоб їсти. Це було важке життя. І ми навіть не знаємо, хто наші батьки. А хто доглядав вас, коли ви були малі? Поцікавився Люмен. Ми не пам'ятаємо. Тільки десь після 6 років ми тоді вже були одні. Люмен погладив Канціна по плечу, виражаючи співчуття. Канцін замовк і заговорив Янджи. Я взагалі дворянського роду, як і ти, Сяо Юне. Тільки мій клан звичайний, не заклинательський. Ну і мій старший брат завжди бачив в мені загрозу, тому вмовив батьків віддати мене в орден. Він знав, що я не маю особливих талантів і мене заберуть у солдати. Так і сталося.
Твій брат жахливий. Це так, але я не шкодую про те, що опинився тут, а не залишився удома. Там нема Канженя. Канжень зашарівся. Що ти мелеш? Яньджи міцно обійняв свого хлопця. Той трохи пробурмотів, але обійняв у відповідь. Після того, як Люмен трохи подрімав у хорошій компанії, його настрій значно покращився. Він пішов до лікарні, щоб йому нарешті остаточно зняли бинти. Люмен шукав Дзічу, але того не було в його кабінеті. Але як тільки він вийшов, ледь не наштовхнувся на пані Сюе. Дзічу не тут? Вона заглянула через його плече. Не тут. Зрозуміло. Пішли поки зі мною. Пані Сюе привела його у найближчу палату. Там вона зловила вільного молодшого учня і змусила його зняти Люмену бинти. Пані Сюе подивилась на місце укусу і сказала: «Добре, можна тепер без бинтів, але все одно відпочивай декілька днів». Пані Сюе після цього вигнала учня з палати, і вони залишились одні. Час твоєї процедури очищення нарешті було призначено, сказала вона. Вона буде через 2 дні. Приходь до лікарні на заході сонця. Добре. Дякую вам, пані Сюе. У грудях Люмена ворушилося недобре передчуття щодо цієї таємничої процедури. Він попрощався з головною лікаркою та пішов до казарм. Люмен зрізав дорогу та пішов через ліс, якого вже починали накривати вечірні тіні. Лісову тишу порушив голос системи в його голові. Нове завдання – уникнути процедури очищення. Люмен зупинився. Система, ти здуріла? Як я маю її уникнути? Втекти з ордену і сховатися у землянці? Ви маєте уникнути процедури очищення. Ти навіть не поясниш, чому? Ви маєте уникнути процедури очищення. Люмен роздратовано стиснув руки в кулаки та пішов важким кроком через ліс. Гілки тріскали під його ногами. Ну і пішла ти в сраку тоді. Якщо ти мені не зобов'язана пояснювати, я не зобов'язаний це виконувати. Тоді ви будете покарані.
Після цих слів вона вимкнулась та залишила Люмена самого посеред вечірнього лісу. Люмен пришвидшив крок, наче намагаючись втекти від погроз системи. Він знав, на що вона здатна, але й не міг виконати її забаганки. Майбутнє покарання, невідоме, але жахливе, нависло над його головою, як сокира ката. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!